Усім бажаю здоров'я, позивний Міндрулік. Розглянемо таку зброю, як Форт-600А українського виробництва Вінницького заводу по зброї. Представляє собою одноразове типу заряджання, механічні приспособлення, целік мушка, робоча дистанція його прицільної стрільби в районі 400 метрів. Освічена людина, яка має багато настрілу з нього, може закинути трошки далі. Обладнаний запобіжником та <coughs> откидним зведенням. Типи боєприпасів. ГП-40, 40 мм. Дальність розльоту осколків в районі 30 метрів. Зброя заряджена. Також споряджений буфером віддачі в прикладі та відкидним прикладом для зручного перенесення. Використовується для легкої піхоти. Також можна закинути, звісно, в здання, хто вміє попадати. Типи снарядів, а саме осколочні, які використовуються для піхоти. Стоїть на озброєнні в ЗСУ та активно використовується.